Основні вектори нейропсихологічного впливу при порушеннях вищих психічних функцій внаслідок уражень головного мозку в аспекті реорганізації функціональних систем організму. Організація функціональних систем організму відбувається ієрархічно, як у процесі еволюції, так і в онтогенезі. На основі елементарних реакцій формуються механізми, які створюють підґрунтя для функціональних систем, що організуються за рівнями складності. Існують адаптивні функції початкового рівня, які, розвиваючись, створюють умови для виникнення нервової регуляції активності організму, ведучи до вищої нервової діяльності та психічних функцій. Якщо на нижньому рівні функціональної організації виникають розлади, відновлення нормального функціонування вищих рівнів потребує реорганізації системи, починаючи з базового рівня. При ураженнях мозку ми маємо справу не лише з розладами вищих психічних функцій, а з порушеннями основ функціональної організації організму. В кібернетичному аспекті ключову роль у функціональній організації відіграють керуючі зв'язки, прямі та зворотні, кожен рівень яких визначається часом, тобто параметрами швидкості процесів, яка зростає з підвищенням рівня організації та сповільнюється на нижчих рівнях ієрархії. Якщо проблеми вищої психічної діяльності спробувати вирішити на рівні психіки, то виникає невідповідність між характеристиками впливу і параметрами функціонального базису організму, на рівні якого виникли ці проблеми при ураженні мозку. Знаючи рівень і характер конкретної функціональної системи, можна відтворити керуючі зв'язки будь-якого рівня довільним дублюванням функції. Однак існує методологічна проблема. Активність базового рівня неможливо коригувати безпосереднім психічним впливом іззовні, оскільки її механізми організуються під час функціональної реалізації в процесі вирішення організмом адаптивних завдань. На рівні психіки можна вказати людині на помилки і пояснити, як їх виправити. Але конструктивний вплив на функціональні механізми, що існують задовго до появи свідомості, таким чином практично неможливий. Враховуючи, що психіка є інтегративним продуктом еволюції систем саморегуляції організму, важливо визначити рівні керованої активності організму. Однією із складних функцій вихідного рівня організації активності організму є постуральна. Постуральна активність забезпечує вертикальне положення тіла, осанку та форму тіла у людини, але еволюційно організується на вихідному рівні життєдіяльності, оскільки навіть одноклітинний організм здійснює регуляцію форми тіла в зовнішньому середовищі.
Організація форми тіла тісно пов'язана з відмежуванням внутрішнього простору організму від зовнішнього та створює умови для внутрішніх процесів, відіграючи важливу роль у гомеостазі. Вдосконалення даного рівня функціональної організації стало основою для виникнення нервової регуляції організму. Проблеми вищих функціональних рівнів, включаючи психологічні, можуть бути пов'язані з порушенням організації форми тіла, яка є простором інтеграції механізмів функціонального базису організму. Наступним рівнем активності є організація рухового апарату та його керуючої системи, яка організує механізми фізичної дії. Розвиток системи регуляції рухової активності створює основу для організації психічного рівня. Вищі психічні функції виникають внаслідок розвитку комунікативної діяльності, оскільки вищі рівні психофізичної активності організму визначаються не простими реакціями на зовнішні зміни, а формами та рівнями взаємодії. У певний момент еволюційного розвитку людина почала переважно використовувати прямостояння, прямоходіння та прямосидіння. Вертикальне положення тіла у предка людини пов'язано з необхідністю контролю координати загального центру ваги. За оптимальних умов рухового гомеостазу загальний центр ваги є координатою, в якій урівноважуються всі важелі тіла, тому регуляція цього центру є критично важливою для організації функціональних систем на всіх рівнях. Як уже зазначалося, вертикальне положення людини обумовлене довільною регуляцією положення центру ваги в системі внутрішніх координат. Це дозволило предкові людини звільнити руки, збільшуючи обсяг можливих рухів. Активні рухи тіла обумовлені внутрішніми причинами, а збільшення обсягу можливих рухів веде до розвитку простору внутрішніх чинників. Регуляція центру ваги в організмі сприяє впорядкуванню керованих процесів життєдіяльності, що пов'язано з розвитком нервової системи, вищим функціональним рівнем якої являється психіка. Описані процеси інтегруються в адаптивну діяльність організму для забезпечення гомеостазу та формують ієрархію рівнів рухових завдань. Кожен з цих рівнів, за винятком базового, ґрунтується на попередньому. Один рівень організації функціонального базису організму. Два – рівень постуральних завдань, три – рівень локомоторних завдань, чотири – рівень просторових завдань, п'ять – рівень психофізичного абстрагування. Кожен рівень організується власними механізмами і критеріями, але також має спільні з сусідніми рівнями механізми. Серед загальних принципів організації – кібернетичність, конгруентність, продуктивність та інші.
Кібернетичність означає керованість процесів в організмі та ієрархію рівнів індивідуальної саморегуляції. Одним із критеріїв кібернетичності є зменшення контрольованої порції активності організму. Наприклад, чим дрібніша порція змін в організмі є об'єктом довільної регуляції, тим вищий рівень організації процесів. Конгруентність вказує на відповідність і узгодженість всіх елементів складної системи організму, організуючи адаптивні системи шляхом синхронізації. Продуктивність передбачає впорядкування та зменшення неефективних витрат ресурсів. Один із елементів продуктивності – економізація. Всі загальні принципи і механізми зводяться до адаптивної доцільності надскладної системи функціональної організації життєдіяльності. Даний матеріал має прикладний характер і реалізується в основних напрямках нейропсихологічного впливу. Релаксація використовується для зниження нервово-психічної напруги, яка може призвести до виснаження нервової системи. Організація відновлюваних механізмів. Є два аспекти відновлення: анаболічний, що стосується відповідності параметрів навантаження адаптивним можливостям організму, та кібернетичний, що акцентує увагу на рівні складності вирішених завдань у сфері стійкості до впливу та відновлення фізіологічного стану організму. Розвиток системної стабільності організму. Системна стабільність і бар'єрні функції забезпечуються на всіх рівнях, включаючи фізико-хімічний, біологічний і психофізичний. Для цільового розвитку найзручнішим є психофізичний рівень, відповідно до критеріїв та завдань. Методичні та технічні особливості реалізації цих напрямків у прикладному аспекті нейропсихологічного впливу з метою реорганізації систем функціональної саморегуляції організму при порушеннях вищих психічних функцій внаслідок уражень головного мозку – це тема окремих публікацій, що потребують диференціювання проблем, завдань, аспектів і методів конструктивного впливу.